Вітаю вас, мої любительки та любителі Кліо. Ви чекали, і це сталося. Про нашого героя ви чули впродовж останніх 20 відео, і ім'я йому Чингісхан, що в залежності від перекладу означає хан всіх ханів, дух світу або ж біле полум'я, що танцює на курганах ворогів.
I am Daenerys Stormborn.
Здається, я перший або один з небагатьох на українському Ютубі, хто зняв про нього відео. Одразу хочу попередити великих критиків і хейтерів, що Чингісхан на Русь особисто не нападав. Темуджин небезпечний був лише для своїх ворогів. Якщо ж була можливість уникнути битви чи війни, то він це робив. Для своїх союзників Темуджин був добрим друзякою. Чингізбой – це скоріше прогресивний правитель свого часу, аніж злий тиран. Хоча у підліткові роки він пив кров, відправив на той світ свого брата, згодом робив з селян снаряди для катапульт та змусив чоловіка бігати голяком по ворожому таборі. Нищив великий хан сотні тисяч людей і стирав з історії народи та імперії. Його військо робило свою справу, але без катувань, четвертувань і розп'ять та інших знущань над цивілами. Проте іноді перепадало аристократам. Спробуймо сьогодні розібратись, чи Темуджин геній, мільярдер, без жартів, бо потрапив в рейтинг Forbes, і філантроп, чи все ж божевільний диктатор. Народився Чингісхан, хоча окей, поки що Темуджин, що в перекладі означає залізний, між 1155 і 1162 роками. Це були найдовші в світі пологи. В різних джерелах ви знайдете різні дати, і це окей, бо будь-яку інформацію про нашого героя потрібно піддавати критиці. Хоча б тому, що таємну історію монголів, історичний документ на кшталт повісті минулих літ, писали ще за його життя, але до нас дійшли лише китайські переклади з 14 та 15 століть. А чи вони достовірні – не факт, бо Темуджин зменшив популяцію Китаю на добрих 10 мільйонів осіб, а може й більше. Існує легенда, що коли хлопчина з'явився на світ, то у нього в руці був згусток крові, що пророкував йому долю завойовника. Звісно, так і сталося, але перед тим, як захопити 31 мільйон квадратних кілометрів території, війти в топ-10 найбагатших людей в історії, трішечки не наздогнавши Білла Гейтса, та стати майже Таносом, зменшивши населення планети на 11%, Чингісхан повинен був важко працювати з раннього дитинства. Монголи як народ чи плем'я зорганізувались лише за 100 років до завоювань Чингісхана. Звідки вони взялись, досі не ясно. Проте вони, як і інші степові сусіди, мали забаву воювати одне з одним та Піднебесною.
Точніше, з різними династіями на її території, але для простоти я буду всіх називати Китаєм. Китайці для власної безпеки стравлювали степовиків між собою. У цій грі престолів монголи змогли загартуватись. Головним ворогом для них були татари, не плутати з кримськими, які воювали за степ ще з дідом чи то прадідом Чингісхана. Темуджин народився в сім'ї хана Єзугея Борджигіна, суперсилою якого було вміння знаходити собі ворогів. Його друга дружина, мама Чингісхана Оян, була з ворожого клану Меркітів, звідки він її викрав. Окрім того, Єзугей – єдиний хан, який продовжував боротьбу з татарами, коли всі інші змирились. Самого Темуджина, коли йому було 9 років, Єзугей заручив з 11-річною дівчиною Борте. І згідно монгольській традиції, хлопця відіслали жити до тестів. З цього моменту і починається трешовий шлях Чингісхана на сторінки історії. Поки Темуджин приймакував у батьків нареченої, його татуся отруїли татари. Відтоді вони стали кровним ворогом нашого героя до моменту його одруження з останньою представницею цього племені. Отже, Чингісхан заявив свої права на залізний трон батька, але гівняру ніхто коритись не збирався. Згідно з монгольських традицій, клан мав би утримувати його сім'ю з власної кишені, або ж хтось мав взяти заміж вдів Єзугея з декількома спиногризами. А таких відважних не знайшлось. Старійшини пішли найпростішим шляхом і вигнали Чингісхана з родиною. До речі, сім'я нареченої Темуджина йому не допомогла. Фамілія Борджигінів жила в злиднях декілька років, долаючи усі випробовування степів, харчувались ягодами і корінням, а найкалорійніша їжа була риба і ховрахи. Тому, коли Темуджин піймав свого старшого брата Бектера на нічному піджиранні запасів, то відправив його до Тенгрі. Хоча суть цього вчинку значно глибша. По-перше, Бектер завжди гнобив нашого героя через вік. По-друге, в монголів був звичай, що після смерті батька задовільняти його дружин має старший син. Це не стосувалось лише його матері. Оян, мама Чингісхана, для Бектера якраз була hot stepmom. Тепер ви розумієте мотиви Темуджина. Наступна проблема в житті нашого героя привела його до невільництва. Існує декілька версій чому. Перша, бо завалив свого брата, а це гріх. Друга, що хан, який почав керувати в його рідному клані, для уникнення конкуренції від хлопця в майбутньому вирішує його прибрати. І після переслідувань Чингізбоя беруть в полон на декілька років. Однак наш герой мав сталеві горіхи і охоронцеві, який його пильнував, розбив макітру своїми путами, утік в степ та ховався в озері від погоні. Згідно з таємною історією монголів, Темуджина врятували добрі люди, що займались його пошуками, давши Чингісхан їм цього не забув і в майбутньому віддячить усьому кланові спасителів. Шукаючи шлях додому, Чингісхан зустрічає хлопця Джамуху. Вони стають найкращими друзями та в знак вірності п'ють кров одне одного, а потім ще деякий час тусять разом. Дороги хлопців розійшлись, коли Темуджин повернувся до своїх тестів. Ті так втішились, що молодий вижив, що зіграли весілля з обіцяною йому Борте, бо їй вже було 17, стара діва.
За очі малолетка, але в ліжку як акула.
До речі, хоч Чингісхан мав сотні жінок, проте до кінця своїх днів кохав лише її. Прислуховувався до порад, а дружина неодноразово рятувала йому життя. Придане Темуджин отримав соболину шубу і одразу ж цей скарб заінвестував. Подарував одному з наймогутніших правителів Монголії, а також побратиму його батька Ванхану. Той сі втішив з такого презенту та зробив з нашого героя свого васала і дав йому військо, щоб повернути землі батька. Ця звістка одразу розійшлась степом, і до Темуджина почали приходити люди з його клану. Іначе все йшло добре в житті завойовника. Можна відкрити ферму, попивати кумис і планувати повернення земель. Але де там, пам'ятаєте меркітів, плем'я, з якого була мама Чингісхана? Вони виявились злопам'ятними і вирішили за гріхи батька помститись Темуджинові, викравши його дружину Борте. Чоловік зібрав людей, зганяв до сюзерена Ванхана, який без вагань дав Чингізу воїнів на чолі, не повірите з ким, Джамухою. Ми ще потім обговоримо любовний трикутник Чингісхан, Ванхан, Джамуха. Темуджин напав на меркітів і так війшов в кураж, що цією битвою закінчив існування племені. В розпалі атаки Борте під стрілами кинулись в обійми Чингісхана. Думаю, що вони ще й пристрасно цілувались під цим обстрілом. Після битви з'ясувалось, що Борте завагітніла, але не від Темуджина, а від побічної дії утримання в полоні. Проте Чингісхану було байдуже. Племені він сказав, що це його дитина, назвав іменем Джучі, що означає гість, і всі вдали, що повірили. Власне, від прийомного сина народився Батий, про якого ви, напевно, чули. В майбутньому Чингісхан, беручи до уваги свій і батьків досвід, заборонить викрадати дівчат та жінок для уникнення воєн, а не для того, щоб показати, що він фемініст.
Бо з жінками він теж воював. Наприклад, пізніше придушить сибірське повстання предків бурятів на чолі з жінкою Ботохої. А після перемоги її почали називати Тархун, що з монгольського означає «товста», бодішеймінг 13 століття.
Джамуха і Темуджин відновили свої клятви одне одному, але цього разу без пиття крові, лише обмінявшись коштовними ременями. Наступні 2 роки всі жили мирно, пили кумис, пасли худобу і думали про розведення поні. Власне, через коней Темуджин посварився з Джамухою. Одного ранку Муха сказав Чингісхану, щоб той йшов пасти овець, принизивши цим нашого героя до рівня пастуха, а сам натомість зайнявся кіньми, найважливішими тваринами для монголів. І якщо ви думаєте, що це занадто для ворожнечі, то згадайте грушку з кайдашевої сім'ї. Хоча є інша версія сварки. Борте не полюбила Джамухи, а він її навпаки. Словом, любовний трикутник. Тому дороги побратимів знову розходяться, хоча обоє розуміли, що вони зустрінуться, але вже на полі бою. Не тягнутиму кота за хвоста. В 1187 році Темуджин створив свій улус, а Джамуха об'єднав під собою його ворогів та інші племена. Відбулась перша битва, в якій Чингісхан зазнав поразки, проте залишився живим. Менше пощастило воїнам, що потрапили в полон до Джамухи. Він їх, скажем, зробив спагетті альданте, зварив. Таким способом можна було вкрасти душу людини. Це воїнам Джамухи не сподобалось, бо не було прийнято в монголів знущатись над людьми. Тому вони масово переходили на сторону Темуджина. Неочікувано Чингісхан косплеїть Ісуса, зникаючи з історії на 10 років. Кажуть, що він потрапив в полон до китайців, або ж спокійно прийняв поразку і служив Ванханові, роблячи для нього брудну роботу, щоб зміцнити свої сили і репутацію, а також спробувати знайти в сюзеренові союзника. Проте Ванхан, хоч і був вдячний Темуджину за подаровану колись шубу, але конкурента собі не хотів. Далі Темуджин розпочинає походи на татар, де здобуває авторитет прокляття Господнього та справедливого полководця. Карає племена, наприклад, джуркінів, показово здесяткував там половину аристократії, а для закріплення вивченого матеріалу через деякий час повернувся на вечірку племені та поставив на місце хребет одному наглому вождеві. А татарам він влаштував щось на кшталт геноциду. Плем'я в буквальному сенсі зникло.
Чингісхан використовував пропаганду. Йому було вигідно, щоб його вважали страшним і лютим полководцем. Він вважав за краще, щоб місто чи плем'я здавалося ще до початку битви, відчуваючи жах перед його військом, і часто перебільшував свою жорстокість.
Наш великий трал розумів, що самотужки він не зможе контролювати об'єднані чи завойовані території, тому завжди пропонував союз, бо в нього є печиво. На це вороги часто погоджувались, адже боялись смерті від грози степів, та й вже тоді знали, що у війську Чингісхана можна зробити непогану кар'єру, якщо старатимешся і не бикуватимеш. На противагу Джамусі Темуджин ставив на чолі армій професіоналів, а не хабарників чи родичів. У 1201 році Джамуха оголошує себе гурханом, що не сподобалось ані Темуджинові, ані Ванханові. Починаються активні бойові дії, під час яких масу людей відправляють до богів, підержання коней, брязкіт зброї та горловий спів.
Ван Хан, побачивши ріст авторитету нашого Нерзула, спробував його підставити, залишивши на полі бою самого. Проте карма існує, і вороги переслідуватимуть зрадника. Темуджин врятує його, не дивлячись на щурячий вчинок. Власне, через вміння пробачати ворогів, чоловік знайшов багато союзників, наприклад, полководця Джебе, який буде перемагати русичів на річці Калці. Спочатку він був ворогом Темуджина і поранив його в одній з битв. Проте після поразки не побоявся зізнатись у своїх діях, за що отримав прощення та місце в війську великого завойовника. Не будемо обманюватись, зради траплялись повторно. Наприклад, Вана Халана Темуджин марно рятував, бо той перейде на сторону Джамухи. Але топтали вони землю все ж недовго. Першого Темуджин переміг хитрістю. Він перебив армію Ван Хана, бо та була п'яна після святкування перемоги над якимось улусом. Ван Хан втік, але згідно пліток був відправлений за світи союзниками, бо його переплутали з бідняком. Про це також свідчить смерть сина колись славного хана від голоду. Джамуха. Через його жорстоке правління багато племен перейшло до Чингісхана, тому наш завойовник перемагає ворога, а колишнього побратима зрадили ж його воїни і видали Темуджину.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Людей, які видали Джамуху, Темуджин стратив. За зраду найсуворіше покарання. Відповідно до таємної історії монголів, Темуджин пропонував своєму побратиму відновити дружбу. Проте Джамуха відмовився, кажучи, що як у небі місяць лише для одного сонця, так і в Монголії має бути лише один владика.
Джамуха лише попросив благородної смерті без проливання крові, адже згідно з звичаєм це був гріх. Його послухали. Після цього в 1206 році на з'їзді всіх ханів Курултаї Темуджина оголосили Чингісханом. Власний геній, амбіції, тактика, розрахунок, піар, пропаганда та організація війська допомогли Чингісхану досягати успіху в складних умовах. Реформи армії відбувались майже після кожної перемоги. Під час боїв з татарами, наприклад, військо не могло грабувати, поки перемога над ворогом не була остаточною. Монголи бились чудово, аж поки не бачили ворожий табір з лутом. Та й після битви Чингісхан не казав: «Все, хлопці, йдіть грабуйте», бо це б виглядало як американський Black Friday, але з поножовщиною. Всі багатства йшли в казну, а потім хан кожному видавав належне, не даючи приводу для скарг. В разі загибеля воїна його сім'я отримувала щось на кшталт соціального пакету, який був більшим за гробову ладу.
Темуджин ніколи не брав у військо тих, хто не хотів воювати. Солдатами не нехтували, а мудро керували. Наприклад, в одній битві Темуджина поранили стрілою. І думаю, що це ще одна легенда, але його врятував один з воїнів. Як? Висмоктував полководцю кров з рани, тому що стріла могла мати отруту. Та ще й ковтав її, адже кров чи інша рідина за монгольською традицією не повинна потрапити на степову землю. Потім поранений Темуджин захотів кумису, але з градусом. Проблема в тому, що такий продукт був лише у бабки в селі, яке знаходилось за табором ворога. Але воїн-вампір і тут допоміг хану, яким чином повністю голим пробрався через вороже військо. Чому так? Згідно з монгольською традицією, ходити без одягу – це найсоромніше, що може бути. Так само, як і дивитись на таку людину. Ну, навіть зараз уявіть себе в спортзалі, як ви ховаєте очі, щоб не глянути на колегу, що ходить в шатні голий. В будь-якому випадку воїну це вдалось, його або не помітили, або не хотіли цього робити, а хан отримав свій кумис. Для мобільності війська Чингісхан намагався не брати надто багато полонених. Наприклад, перемігши татар, Темуджин зробив брутальну селекцію, відправив на той світ усіх, хто був вище від воза. Ну а поневолених жінок взяли заміж його воїни. Кхал заохочував своїх людей до шлюбів для зміцнення союзів і превенції повстань. Чингісхан був віротерпимий, на відміну від тогодішньої Європи. Язичництво дало йому розуміння, що богів є багато і не треба з ними псувати стосунків. Чингісхан написав закон «Велику Ясу». Там все було стандартно: організація війська, податки, адміністрація. Щодо останнього були цікаві пункти. Чиновників карали смертю за хабарі, крадіжки і власне збагачення. Великий хан для розповсюдження своїх наказів і законів по величезній території створив кінну пошту. Провівши більшу частину життя в боротьбі за об'єднання свого народу, наше біле полум'я, що танцює на курганах ворогів,
I am Durotan.
оголосив, що навколо нас вороги. І це не була примха кровожерливого завойовника, а реальні обставини. На відміну від осілих народів, кочовики йдуть за своїми лідерами, якщо ті обіцяють здобич. Тому Чингісхан почав з завоювань локацій з низьким левелом, підкорив Сибір попри складність перебування в лісах, а далі повернув на південь, в Китай, точніше Золоту імперію Цзинь, яка довго шкодила йому та монголам. Там в 1208-му вмирає старий імператор. Тому Чингісхан заявив, що він не буде більше васалом, а й сам може стати імператором. Его в Чингісхана було ого-го, бо він, за плітками істориків, мав 150 тисяч війська, а Китай – мільйон чоловік найпотужнішої армії світу. Стратегія полягала в набігах маленькими мобільними групами. Імперія ніц не робила, бо основні війська Цзинь воювали з імперією Сунь, теж Китай.
Окрім цього, в імператорських палацах завжди була інтрига та репресії, в яких страждала військова еліта, а отже було відсутнє грамотне управління полководців. Невдоволені китайці від бездіяльності влади переходили на сторону монголів. Вже в 1211-му Чингісхан велику китайську стіну хитав, розбивши імперські війська. Бонусом щорічно робив набіги на імперію для виховних цілей. Справу завершить внук Чингісхана Хубілай, стане імператором Китаю. Потім Чингісхан згадав про плем'я Кучлук, котре колись йому пакостило, і вирішив він їм це згадати. Пішов з військами на захід до Семиріччя, де й знищив їх. Там натрапив на ще одну державу – стародавній Хорезм. Десь тут Чингісхан і вирішив, що настав час налагодити зовнішню політику. Хорезм був добрим претендентом для цього. Хан написав листа з пропозицією дружби для правителя імперії Мохаммеда і вислав дари на 500 верблюдах. Але вже в першому місті місцевий князьок вирішив пограбувати караван і усіх убити. Чингісхан з такого ухи з'їв і вислав нових послів з вимогою видати князька і компенсувати вартість верблюдів. Хорезм, вважаючи монголів неандертальцями, листи закинув в спам, а послів, ну класично, в чорний список. Чингісхан збісився від такого хамства і вирішив показати, хто в юрті вождь, і відбувся найяскравіший його похід. Мухаммед лише посміявся, але він не розумів, що після завоювання Китаю Темуджин іде на нього з найсучаснішою армією світу, плюс порохом і різними там катапультами. Останні він частенько заряджатиме людьми замість каміння для придушення морального стану ворога. Першою жертвою стало місто, де князьок вкрав верблюдів. Всіх захисників відправили до Аллаха, а наглого правителя напоїли сріблом високої не проби, а температури. Руїни були схожі на велен після маршу Нільфгарду, і кожне наступне місто теж знищувалось. Зрештою, Чингісхан просто стер з лиця землі древню імперію, залишивши піраміди з макітр ворогів. Чи це був Тамерлан? Мухаммед втік, а за ним відправили 30 тисяч чоловік на чолі зі згаданим Джебе і Субедеєм, які втікача не знайшли. Але ж не вертатись такою звісткою до Чингісхана, тому військо влаштувало подорож. Затримались в Грузії, посмакували вина, набрали сил і почали війну з аланами, заключаючи сепаратний договір з половцями. Перемігши перших, монголи взялись за других, бо ми знаємо, що зрадників вони не шанували. Тому половці погнали до русичів, а далі ви знаєте, битва на річці Калці. Чингісхан доживає свої останні роки і від старості, в ті часи 60 плюс це 120, в чоловіка поїхав дах. Певною мірою благородний і чесний воїн став диктатором і знищував усіх і уся, незалежно від статі і віку. Словом, сумно. Останнім народом, з яким він воював, були тангути, які відмовились допомагати Темуджину в поході на Хорезм. І він покорив їх, а за день до взяття столиці вмер.
Причина невідома. Він або впав з коня і захворів, або його отруїли, або його спіткала доля Атілли. Cherchez la femme. До речі, наказ про знищення столиці тунгутів був виконаний ідеально, адже її руїни знайдуть лише в 20 столітті. Місце поховання Чингісхана невідоме, як і те, де його скарби, бо я не жартував, коли казав, що в нього статки як в Біла Гейтса, але в золоті і коштовностях. Є думка, що тих, хто його хоронив, відправили за вождем, щоб той не сумував. Чингісхан впродовж свого життя оточував себе професіоналами, союзниками з досвідом і близькими людьми, вірними йому і його справі. Коли ж дід здурів, то Монголію заповів своїм синам, які просрали всі його досягнення. Внуки і правнуки намагались відновити минулу могутність. Але просто гляньте на мапу Монголії зараз і тоді. На сьогодні це все. Вибачте за довге відео. Сподіваюсь на ваші вподобайки і пам'ятайте, що історія – це сексуально. Доведено Чингісханом та його 7 тисячами дружин.